Я, Навуходоносор, був спокійним у своєму домі і щасливий у палаті своїй. Я бачив сон, і він настрашив мене, а думки на моєму ложі та видіння моєї голови налякали мене. І був виданий від мене наказ привести перед мене всіх вавилонських мудреців, що вони об'явили мене розв'язку сна. Того часу поприходили чарівники, заклиначі, халдеї та віщуни. Я розповів перед ними сон, то вони не об'явили мені його розв'язки. І аж останній прийшов перед мене Даніїл, якому ім'я Валтасар, як ім'я мого Бога, і що в ньому дух святого Бога, я розповів йому сон та й сказав: Валтасаре, начальнику чарівників, я знаю, що в тобі дух святого Бога, і всяка таємниця не тяжка тобі. Скажи видіння мого сну, що я бачив, та його розв'язку, а видіння моєї голови на моєму ложі такі. Я бачив аж ось дерево серед землі, а вишина його велика. Це дерево стало велике та сильне, і вишина його сягала до неба, а його обвід до кінця всія землі. Віття його гарне, плід його великий, а в ньому пожива для всіх. Під ним знаходилась собі тінь, польова звірина, а на його галузях мешкали птахи небесні, і з нього живилося кожне тіло. Бачив я у видяннях своєї голови на моєму ложі, аж ось зійшов з неба сторож Божий та святий. І він кликнув із силою так проказав: зрубайте це дерево і повирубуйте галузя його, позривайте віття його і порозсипайте його плід, нехай розійдеться з-під нього звірина, а птахи і галузя його. Та позоставте в землі пня його кореня, але в путах залізних та мідяних на зеленій польовій траві, і небесною росою нехай він зрошується, а його частка за звіриною на польовій траві. Його людське серце змінять, і буде дане йому серце звірини, і сім часів перейдуть над ним через постанову сторожів Божих, це слово, з повідженням святих, ця річ, аж прийде до того, що пізнають живі, що над людським царством панує Всевишній, і кому схоче, дає його, і низького з людей ставить над ним. Оцей сон бачив я, цар Навуходоносор, а ти, Валтасаре, скажи його розв'язку, бо всі мудреці мого царства не можуть сказати мені розв'язки, а ти можеш, бо в тобі дух святого Бога.